Книжковий блог. Я забуваю, як це казати, як таке можливо. З вами Валя, книжкова блогерка. І сьогодні ми поговоримо про декілька тем. Загалом ви дізнаєтеся, про які, якщо що, я вставлю тут тайм-коди. А почнемо, як завжди, з ініціативи «Читаю для ЗСУ». Оце я ніколи не забуваю, <laughs> тому що це дуже сильно важливо. Переходимо, заходимо в групу, там вже просто що тільки ютубери не придумують, <laughs> щоб збирати кошти для ЗСУ, тому що там же і лотереї, і розіграші, і ще якісь інтерактиви. Це все є в групі «Буктюб українською», посилання є в описі. Тому, будь ласка, не ігноруйте, переходьте, донатьте, це, як завжди, важливо і особливо зараз, в принципі, я так завжди кажу. І ще я створила свій Patreon. Якщо вам цікаво ще більше мати відео від мене, там різні огляди на прочитані мною книги, то запрошую вас туди. Ось, ми закінчили. Якщо ви будете чути якісь сторонні звуки на фоні, то, знаєте, це дуже пристрасні італійці розбираються в своїх відносинах. Я тут вже часто таке слухаю, нічого, правда, не розумію. Я думаю, це і на краще. Загалом, давайте ми почнемо з вами рубрику «Сіли балакали». Я сподіваюся, ви поставили лайк цьому відео, підписалися на канал, це для мене дуже важливо. Перше, про що хочу поговорити, це чай, як завжди. Це заробіток. Скільки я заробляю? Я не буду там всякого руснявого дудя з себе строїти, але моєму блогу на YouTube вже більше ніж півроку. Тобто, там, здається, 23-го минулого місяця. Ну, з 23 березня я почала знімати. От, то можете порахувати, бо я гуманітарій. А загалом більше ніж півроку. І За цей час, що я можу, який підсумок підвести? Колись я вже говорила про заробітки мене як блогера, тому що зараз я беру саме цю сферу. Ну, тобто, в мене є ще сторонній заробіток, як моя основна робота. Зараз вона на паузі, вона ніяк не розвивається, тому що, ви розумієте, ситуація в країні не дуже сприятлива для цього, для дитячого табору, <laughs> якщо ви дивитесь мене вперше. І, до речі, якщо ви дивитеся ж таки мене вперше, то я десь залишу посилання на книжкове знайомство. Переходьте, дивіться, я там багато про себе розказала. З інстаграму я заробляю найбільше, якби це не було дивно, тому що там до мене в Дірект дуже часто стукають письменники з самвидавом. Тобто ті, хто хочуть якось продвинути свою книгу, свій твір, там ще щось, але не видалося ні в якому видавництві. Загалом раніше я брала безкоштовно, але це дуже така, знаєте, хибна доріжка, тому що я витрачаю свій час, витрачаю сили на те, щоб зробити відгук, на те, щоб робити сторіс, робити відео, там ще щось. Тому я перестала так робити і беру тепер кошти. Не думаю, що це буде сильним секретом, я беру 400 гривень в основному, ну, дивлячись вже від книги і тому подібне. Але загалом, зараз це прям дуже популярна штука, тобто дуже багато в мене є замовлень на самвидав. Все дійшло до того, що я перестала брати книги, які тільки в електронному вигляді, тому що в мене болять очі чисто їх читати. І про самвидав сам ми ще поговоримо далі, буде другою темою, тому що там також дуже цікаві речі можна обговорити. Загалом візьмемо так, що з інстаграму я заробляю ось за минулий місяць, ну за цей місяць, за жовтень, це було 1200 гривень. Це для мене вже вау! Тому що раніше це взагалі був zero. <laughs> От. І, до речі, маленька вставочка, чому я взагалі вирішила про це поговорити? Тому що, коли я казала, що в мене не вистачає пам'яті на телефоні, мені якось написали: купи собі новий. Ну, типу, Валь, ти що, не можеш купити новий? Або коли я казала, що монтувати мені на телефоні незручно, маленький екранчик, мені казали, та купи MacBook. В чому проблема, Валя? Купи MacBook собі і не парся. Монтуй собі на MacBook і скидуй собі відео на MacBook, все. Ну, ви розумієте, так, що 1200 і MacBook.
З Тіктока я нічого не маю, це і так зрозуміло. Я його веду чисто просто для себе, знаєте. Інстаграм сказала, Ютуб. Ось, дуже-дуже-дуже-дуже цікаве таке питання, тому що дуже багато людей, я була в тому числі, думають, що з Ютуба, там же ж є монетизація, Ютуб тобі платить, там, напевно, гроші прямо рікою йдуть. Це просто таке розчарування було, тому якщо ви плануєте вести Ютуб для заробітку, забийте на цю ідею повністю. Я вам кажу, це просто фігня. Виходить так, що зараз по правилам Ютуба, щоб підключити монетизацію, потрібно 4000 годин перегляду вашого відео. Ну, тобто, розумієте, якщо у вас відео там по 5-6 хвилин, то ви дуже довго і дуже так важко будете збирати ці всі години, так? Але все ж таки я десь на п'ятий місяць, здається, я підключила все ж таки собі монетизацію. Там потрібно 1000 підписників, 4 години переглядів, 4000 годин переглядів. І я не пам'ятаю, що ще. Так, не пам'ятаю. Але там можна подивитися. Загалом, десь на п'ятий місяць я підключила. І спочатку я така, ой, воно так повільно набирається, ця монетизація, ну, дуже-дуже повільно. Щоб ви розуміли, в мене було 8, за 2 місяці 8 доларів. А то й за 2,5 десь місяця.
Якщо все ж таки порахувати нормально, не так як я, то я підключила монетизацію на четвертий місяць, а не на п'ятий.
8 доларів. Але це ще не все. Я думаю така, ну окей, фіг з ним, буду виводити по такі малесенькі суми. Але виявилось, що це неможливо, тому що можна вивести тільки 100. 100 доларів. Я не знаю, чи я за свій вік доживу взагалі до того моменту, поки виведу хоч якісь кошти з цієї монетизації. Я, звісно, буду вірити в краще, але, в принципі, вже моя надія десь там далеко в поличці схована. Тому не знаю. Є ще інший варіант. На початку відео я вам розказала про Patreon. От, що вам хочу сказати? На Патреоні в мене є дві людиночки. Дякую вам, дякую, що ви мене дивитеся. І вони взяли в мене там два тарифи. Перший це за 2 долари, другий за 5. І вони двоє взяли за 5 доларів. Тобто виходить, що в мене є 10 доларів на Патреоні. І здавалося б, класно, кожен місяць 10 доларів. Але <laughs> тут також не все так просто. Тут цікава штука в тому, що вивести, там є два варіанти, як їх вивести. Це PayPal і Payoneer.
І, здається, так називається. Я спочатку підключила собі PayPal, який бере малесенький відсоток за те, що через нього проходять кошти. Мене, в принципі, це влаштовувало, і я така, ну окей. Але в мене чомусь все ж таки не вийшло вивести звідти ніякі кошти. Абсолютно. Я не пам'ятаю, що в мене там трапилося, і я перейшла на Payoneer, який бере за кожне зняття $1. Тобто з 10 в мене вже залишається 9. При тому ще Patreon бере собі комісію. Там, здається, також $1. Ну, там плюс-мінус в мене поки так. Я думаю, що там якийсь відсоток, я не розбиралася сильно в цьому. Але у мене там було 8 з чимось доларів. Я намагалася зняти через Payoneer, а воно мені таке: потрібно спочатку $25 мати. $25. Тобто це 2,5 місяці. Ну, для моїх, якщо враховувати, що в мене двоє підписників. Загалом, ось такі в мене заробітки, якщо це взагалі можна так назвати. Тобто, ну, це так, це класно, це якісь гроші, це збільшує моє бажання робити щось, робити щось класне. Я зараз знімаю, до речі, великий влог з Італії, тому що я, в принципі, планую вернутися вже скоро в Україну. Я думала на початку листопада, але <laughs> вчора говорила з чоловіком, він каже: Валя, посиди ще там, каже, трошки, бо мені, каже, було страшно на тебе дивитися. От, якщо ви не розумієте, про що я, то подивіться відео, я тут закріплю, чому я в Італії. Загалом вирішується, я їду в листопаді чи в грудні. Ось такі штуки. Але великий влог я виставлю 100% на наступному тижні, тому що якщо все піде по плану, ми поїдемо в Рим в суботу. Ось, я хочу там познімати для вас, походити по книгарням. Я вже зняла дуже гарні такі кадри такої місцевої книгарні, яка тут є, плюс взагалі там мало про книжки, більше про Італію, але про все вже розкажу далі. Тобто мені хочеться експериментувати, мені хочеться робити щось надалі. Я до цього робила це повністю зі своєї ініціативи і, в принципі, зараз роблю, тому що, ну, ці кошти зараз повністю, ну, взагалі нічого не покривають. Там навіть, якщо, дивіться, брати тільки Patreon, це $10, тобто це 400 гривень. Навіть не вистачає на книжку від Неба чи Жоржа. Це я роблю з власного бажання, не за якісь там гроші, як можна думати, чи щось в такому плані. Ось, я дуже сподіваюся, що вам подобається мій контент. Якщо так, тоді напишіть мені про це, тому що я бачу, що загалом зараз в багатьох блогерів трошки падають перегляди. От, я не знаю, з чим це зв'язано, можливо, це навіть тільки в мене, бо я дуже такий любитель, знаєте, узагальнювати.
Тому пишіть, залишайте коментарі і тому подібне. А тепер давайте поговоримо про самвидав. Зараз в мене, от, я буду говорити лише про себе, я цю тему ні з ким не обговорювала, хочу зараз обговорити з вами. Взагалі, в мене багато замовлень на рекламу самвидава. Самвидав – це книга, яка не видається видавництвом, а автор сам її видав. Тобто сам провів якусь там редактуру, заказав собі там палітурку, щось таке. Тобто це все не видавництво робить, а сам автор. Тобто, можливо, він замовив когось там ту палітурку чи ту редактуру. Це як, типу, сам видав. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Я вже пояснюю, як не знаю хто. Я відношусь до таких речей позитивно, в принципі, тому що в свій час я прочитала Таню Гуд, і, в принципі, я тоді залишилася задоволена результатом, мені дуже сподобалась історія, але в самвидавів завжди є дуже великий мінус, я не знаю, я ще не зустрічала, ну, один раз я зустріла таку більш-менш добре відредаговану книгу. А так, самвидав – це просто дуже погано відредаговані тексти, дуже. Ну, типу, від того, що там кожне слово русизм, до того, що, в принципі, де-не-де там неправильно вжите слово, чи десь там русизм зустрівся. Ну, от різні випадки бувають, але <clears throat> не бачила я ще добре відредагованих книг в самвидаві. І це дуже злить, тому що я не можу про це не сказати в своєму відгукі, наприклад. А ще самвидав там інколи буває запростим, знаєте, чи дуже таким дивним в своїй будові самого тексту. Ну, тобто, в самвидаві завжди є якісь мінуса.
І ви не думайте, що це якесь придирання до тексту. Ні, якщо для мене це окей, тому що я сама говорю з великою кількістю русизмів і вчу заново, так сказати, українську мову, то для багатьох людей це все ж таки важливо, тому що вони платять кошти, вони хочуть отримати якісний продукт.
Я завжди про це маю сказати, бо, ну, я совісна людина. От, і я хочу, щоб мої відгуки, вони були правдиві і чесні. І тому я от дивуюся людям, які видають в самвидав, ну, дуже поганий текст. Типу, вони його видають з надією, що там блогер буде говорити тільки класний і робити тільки класний відгук. Чи як? Я не знаю. Я про це от не знаю, що в голові в цих людей, знаєте.
Загалом я дуже пишаюся людьми, авторами, які самі видають свої книги. Це велика робота і дуже важка робота, як на мене. Але все ж таки варто перечитати 20 разів перед тим, як дати блогеру на огляд цю книгу. Тому що виходить, що автор хоче дати для виходить, що автор хоче дати книгу для популяризації, так, можливо, для продажів. А блогер, якщо це чесний блогер, так, робить відгук, де каже кучу мінусів. Тобто я прекрасно розумію, яка це важка робота, і я прекрасно розумію, що там може бути класний задум, класна історія, ще щось. Я про це також скажу, але я скажу і про мінуси, а люди дуже звертають увагу на мінуси в плані редагування, видавання книги і тому подібне, тому що за свої кошти вони хочуть отримати класну книгу. І якщо видавництво, там велика команда працює
І будемо чесними, навіть вони інколи не справляються і допускають не дуже відредагований текст.
і продає, от, наприклад, Віват, да, там за 200-300 гривень книгу. І я дивлюся на книгу самвидава, яка також там 200 гривень приблизно, так? І я розумію, що це небо і земля, тому що, ну, якість абсолютно різна. І от мені тоді цікаво, на що розраховують автори. Як ви думаєте, якщо ви автор, напишіть взагалі вашу думку про самвидав. Чи от варто йому існувати як такому, чи все ж таки варто добиватися до видавництва, чи от як ви думаєте? Я вважаю, що це класний спосіб просуватися, тому що я знаю історію з дівчинкою, яка буде видаватися в букшефі, і в неї також книга спочатку була самвидав, вона всюди, всюди її багато де читала, в моїх підписках вона всюди отак блимала. От, і зараз її буде видавати букшеф. І це класно, так? Це дійсно класно. І якщо <clears throat> перспектива така, тоді взагалі класно. Але якщо автор, наприклад, дає книгу тільки одному блогеру і очікує на продажі, це вже дивно. Не знаю. Ось такі міркування в мене. Я сподіваюся, ви вловили суть. От я помічаю, що коли я розказую про якусь книгу самвидава, то мене відразу питають про те, вона електронна чи паперова, в плані того, що на електронні вони не дуже звертають увагу. Вони мене відразу питають про редактуру, тому що, я думаю, багато хто вже зіткнувся з цією проблемою, з дуже поганою редактурою. От. І ну, я ж не можу мовчати, там, казати, та, в принципі, нормально там читати чи ще щось, коли я сама така продираюся через цю гору русизмів чи ще чомусь там подібне. Загалом, Ось така тема вийшла про самвидав. Напишіть мені вашу думку, будь ласка, тому що, як я вже казала, я ні з ким не обговорювала цю тему, і мені дуже-дуже цікаво. От. І ще, знаєте, напишіть, чи взагалі не проти ви, коли автор бере багато книг на огляд самвидава. Тому що я вважаю так, що це, в принципі, моя справа, які книги читати, я все одно про них правдиво розказую, а ви будете знати щось більш різноманітніше, аніж якісь популярні книги там в Тіктоці чи в Інстаграмі. Ось. І давайте перейдемо тепер на останню тему, яку я сьогодні вибрала. Загалом вона дуже вийшла така спонтанно. І це популярні книги. В мене зараз взагалі немає бажання читати популярні книги. Взагалі. Я не знаю чому. Я так думаю, от знаєте, я сиділа, думала, чому мені хочеться якісь менш популярні, невідомі. І зрозуміла, що це через швидкість мого читання. Коли книга стає популярна, люди її читають, ну боже, так швидко, там 2-3 дні все, книга прочитана. І я вже така сижу просто, думаю, блін, що робити? З ким поговорити, щоб не нахвататися спойлерів, знаєте? Так в мене було з «Танці з кістками». Вона дуже популярна, і я починала її читати з багатьма, а закінчила там вже просто одною з останніх, <laughs> тому що ну довго я читаю, а що ж поробиш, дуже довго. Я не знаю, в мене після повномасштабного вторгнення швидкість просто в 2 рази зменшилася, і я розумію, що це через втрату концентрації. І я розумію, що мені потрібно вернутися до медитацій. Я намагалася, але поки далі намагань це нікуди не продвинулося. Тому не знаю, буду якось виправляти, поки що в мене морально немає сил на це. Мене поки влаштовує швидкість 30 сторінок в годину. <laughs> Іншої в мене немає. От, але проблема така залишається, що якась популярна книга, вона ж популярна не... Ну, от вона трендова, знаєте, навіть. От зараз вийшла там, наприклад, «Республіка Дракона». Я впевнена, що пройде буквально там тиждень, і люди масово почнуть читати «Республіку Дракона». Чи буду читати її я? Ні, не буду, бо вона в мене в Україні чекає мене. Ще навіть на пошті, треба сказати, до речі, чоловіку, щоб забрав її. Але я зрозуміла, я хочу менш популярні книги читати, ті, що вже не в тренді, щоб мене не змогли там підганяти чи ще щось. І знаєте, я дуже-дуже-дуже кайфую від відчуття, коли виставляю якусь книгу, малопопулярну, не трендову, і мені люди пишуть: ой, це моя улюблена історія, чи ой, так класно розказала, я хочу тепер собі цю книгу. І я така, ой. Тому що коли розказуєш про популярну книгу, якось немає відчуття, що саме ти повпливав на людей, Тому що вони всюди бачать її, вони бачать багато відгуків. І так, можливо, твій відгук став вирішальним. Але все ж таки, коли це не популярна книга, ти розумієш, що, можливо, десь там колись і бачили, але тут ти впевнена, що твій відгук став вирішальним. І такий, фух, клас. Це відчуття прям, ах, дуже-дуже-дуже круте. Особливо, якщо, ну, от книга крута, знаєте, тут прям дуже крута, і про неї дізнається більше людей. І це вже не щось таке заїжджене, популярне, а це дуже круте і непопулярне. От, тому що, як виявилося, КСД видавали, знаєте, дуже зараз популярна в нас популярна закордонна книга, серія Shatter Me, здається, називається. Якось так, але в нас вона перекладена як «Знищ мене». І в нас є перша книга цієї серії від КСД, але це видавництво перестало видавати цю книгу, тому що цю серію. Тому що вона була непопулярна. Так я навіть не знала, коли я робила рубрику, і навіть коли я робила рубрику про невідомі книги і просила людей мені розказувати про ці невідомі книги, перекладені українською, навіть там мені ніхто не сказав, а книг скидували безліч просто. Тобто, розумієте, наскільки вона непопулярна абсолютно була. Я була в шоці. В шоці. Тому я за популяризацію невідомих книг. Звісно, там інколи хочеться ось на цій хвилі популярності прочитати щось, що читають всі, і знати, що є купа людей, з якими можна це обговорити. Але набагато, як на мене, крутіше це показати комусь невідому книгу, щоб хтось її прочитав і потім обговорити. І ти такий думаєш, клас, я радий, що вона тобі також сподобалася. Ну, тобто, отакі емоції я відчуваю, і для мене це прям насолода-насолода. Ось. Все. До речі, я вже почала робити свій, це так, бонус плюс, знаєте. Раз це вже сіли балакали, я давно з вами ось так от легесенько не балакала. Я вже роблю вішліст собі на день народження, воно 10 грудня аж, але мене вже питають, що мені подарувати. І взагалі мені буде аж 25 рочків. <laughs> Я сама ще не вірю цьому. Але взагалі сестра мені каже, що це ж такий вік уже. Я не вважаю, що це щось дуже важливе. І мені сестра каже, треба святкувати, треба якось там щось робити. Я не люблю це все, я це робити не буду. Але я думаю, я напишу вішліст, тим паче, що зараз багато книг я дозволити собі не можу. От, Але мені, я коли сказала, що хочу книги, мені мої родичі почали казати: Валя, ти що, які книги? Подумай щось більш важливе, там якісь прибори для побуту чи якісь речі. І я думаю, люди, я спокійно піду собі на секонд, накуплю таких класних речей. Якщо ви не знали, то, в принципі, я дуже багато речей купую на секонді. Зараз вже трошки менше, тому що, в принципі, менше <laughs> речей купую, якось перейшла цей етап. От, але раніше я дуже часто купувала. Щодо якихось побутових приборів, ну, блін. Ну, те, що мені 25, це ще нічого не означає. Ну, я не збираюся сидіти вдома, обкладатися мультиварками, якимись пічками чи ще якимись штуками, блендерами і сидіти вдома і готувати весь час. Я цю справу я не дуже люблю, а всі інші побутові прибори в мене є. Тобто те, що мені потрібно, в мене є. А книги – це, як показало золото буктоку, це дуже класна інвестиція. Угу. От. І тим паче, що я деякі книги я дуже хочу, але вони там по 400-500 гривень. І я така: наступного разу. От. Та в мене поки взагалі, здається, дві книги записані, а все тому, що я така думаю, о, цю треба вписати, але ну ще рано робити список. Я все ж таки наважилася, я сьогодні його зробила, там дві книги. Це вже початок. Ось, такі справи. Я сподіваюся, вам було цікаво мене послухати. Ви там попили чайок, зробили щось дуже важливе. Знаю, що зараз більшість людей в Україні сидить без світла. Нічого, я скоро вернуся в Україну і приєднаюся до вас і буду сидіти без світла. Обов'язково економте електроенергію і разом ми переможемо. Кожного обійняла, підняла, покрутила, поставила на місце. І до наступного відео.